Ми створили вже свій підрозділ в нашій частині, який буде займатися перехвачуванням, вже займається, в принципі, перехваченням шахідів, БПЛА ворожих. Шахід, Орлан, потім Суперкам, в принципі, зали, ланцети навіть теж можна перехвачувати. В майбутньому ми будемо навчати своїх безпілотників, будемо проводити заняття, так само польоти із БПЛА нового типу. Зараз випробовуємо більш перехват, ефективність в неї є непогано.
Це черговий проект за підтримки благодійного фонду Козицького. Полягає він у підтримці військових і фінансуванні виготовлення і поставки нашим військовим партії безпілотних літальних апаратів «Besomar» з комплектуючими. Загальна вартість даного проекту, який буде профінансовано повністю благодійним фондом Козицького, становить 12,5 мільйонів гривень. Буде він реалізований у два етапи, і строки поставки даних безпілотних літальних апаратів – це є лютий 2025 року. Було прийнято рішення профінансувати даний проект з огляду на ефективність використання даних безпілотних літальних апаратів, яка полягає у ефективному знищенні ворожих цілей. І перевага даних безпілотних літальних апаратів є переслідування і знищення розвідувальних апаратних літальних засобів ворога.
Це безпілотники в досить бюджетному сегменті, які можуть реалізувати дуже багато задач, які навіть деколи не під силу більш дорогим екземплярам. Офіційні характеристики ТТХ: політ там до 2-2,5 годин, залежно від пілота. Висота 4 кілометри можемо підніматись, далі швидкість. Швидкість варіюється, круїзна 80-90. Максимальна швидкість може він розвивати 160 км за годину, але, як показує практика, при потребі і при правильному застосуванні він може летіти і 180, якщо є можливість зниження і так далі. Орлани мають теж діапазони там 130, 150, 120. Щоб їх догнати, треба мати якийсь ресурс в запасі. Він є, але зазвичай, як показує практика, навіть і менш потужними бортами можна дістати такі хороші цілі, як зала чи щось таке. Реалізує він всі дії пілота і прощає дуже багато помилок за рахунок того, що розрахована правильна аеродинаміка і всі такі речі. В комплекс ще входить апаратура керування, сама наземна станція, антени, шифрований зв'язок, відеозв'язок, Пускова установка і допоміжні там такі ремкомплект, речі, які допомагають там швидко щось відремонтувати, якщо вдруг сталася якась така поломка. Ми розробили технологію повітряного гальма, що дозволяє дрону фізично швидко затормозити, загальмувати в повітрі. Тобто при швидкості 160, активуючи повітряне гальмо, він може знизити за 2 секунди швидкість до 65. І це дозволяє не йти на інший круг, на другий круг, на розворот, при посадці швидко сісти і без проблем. Навчання обов'язкове для всіх пілотів і дуже рекомендуємо пройти школу, тому що вона дає такі базові навички керування цим безпілотним апаратом через те, що він має важливу специфіку. В нього дуже хороше планирування, в нього аеродинамічна якість 1 до 10, і він може з кілометра просто на 10 кілометрів без двигуна включеного пролетіти. І це немаловажно, це дозволяє хлопцям вертатися з задач або будь-які задачі по розвідці виконувати, не напрягаючись, що в них там батарейка закінчиться.